Давайте поговоримо про ціни і як їх виставляти взагалі для того, щоб виживати. І коли я бачу такі ціни, мені здається, що можуть тільки так українці. Коротше, сорок доларів, я думала сорок за одну мініатюрку. О, прикольно, заходжу в магазин, дивлюся, тут сорок доларів за чотири. І це не просто, ну, типу, вона продає пейзажі чи він, а це чотири мініатюри під замовлення по десять доларів штука. І в описі це все чітко прослідковується, що крім портретів, портрети будуть трошечки дорожче. І вона зробить чотири роботи під замовлення на мініатюрах. Тобто, ще їх треба зробити, вислати, матеріали, час, ну, електрика в хаті. Я не знаю, як можна ставити такі ціни. Як за кордоном, так і в Америці люди можуть собі дозволити працювати безкоштовно або навіть, ну, менше, ніж безкоштовно. Тому що якщо в неї хоч якийсь є бюджет на рекламу, це, ну, її робота взагалі не оплачується за цей лістинг. Навіщо таке робити, я взагалі не розумію. Ну, це окрема тема. Давайте подивимось на магазин. Значить, він працює з вісімнадцятого року, в ньому сто сімдесят дев'ять продажів. Не знаю, чому так мало при таких цінах, тут повинна черга стояти. Секція про не заповнена, в магазині є дуже багато позитивних відгуків і всього лише чотирнадцять лістингів, що свідчить про те, що багато з цих лістингів, ну, непогано, в принципі, мали би продаватись. Ну і ми бачимо типову картину, переміжка йде портрети тварин, людей, будинків, пейзажі, графіка. І продаються як оригінали, так і цифрові завантаження. Із позитиву, окремим лістингом можна винести експрес-доставку, і це полегшить ситуацію з доплатою на експрес-доставку. Мені взагалі цікаво, коли люди працюють за такими дешевими цінами, де вони беруть гроші на життя, на оренду? Чи це як в тому анекдоті, я беру гроші в тумбочці?